Акцію, прошу підтягнутися ближче. Шановні друзі, ряд громадських організацій, зокрема, організатором нашої акції є Український комітет захисту прав громадян «Стариком», який створений в 91-му році. Також приймають члени УНСО і ще ряд громадських організацій. Я би просив зараз зачитати заяву від УНСО. Прошу.
Відкритий лист прем'єр-міністру України Яценюку. Вельмишановний пане прем'єр-міністре, ще не так давно, будучи в опозиції, ви на передачі «Шустер Лайв» сказали, Україна видобуває достатньо газу для потреб населення і ціну на нього не треба піднімати. Україна – багата країна, просто ми маємо дурну владу. Прийшовши до влади, ви піднімаєте ціну на газ 3 рази, а у зв'язку з цим піднімаються тарифи на послуги опалення для населення та за рахунок державних коштів надаєте субсидії і компенсації нашим громадянам. Постійно позичаєте кошти у країн Євросоюзу та Міжнародного банку. На такі постійні позики та компенсації не вистачить коштів державного бюджету України, оскільки це все необхідно повертати. Але як же наше українське виробництво? До сьогоднішнього дня не прийнято законів, які б стимулювали нашого українського виробника та зацікавили іноземних інвесторів щодо залучення капіталу до української економіки. У нас до вас одне запитання. Коли ви говорите правду, нам більше не потрібна дурна, дурна влада. Після цього ви повинні піти у відставку. А якщо у вас є честь, то зробіть з собою те, про що ви так голосно говорили на Майдані. Нам ще віриться, що ви це зробите. За свої слова потрібно відповідати. З повагою, керівник і вся організація УНСО на чолі з Дмитром Фірцовичем.